Всім привіт! Зараз буду показувати, як нам застейкати наші токени CUDOS. Поїхали! І перше, що нам потрібно зробити, це дізнатися точно, де можна застейкати токени CUDOS. Ми можемо перейти, перше, це в Discord і подивитися на офіційні посилання, де ми можемо застейкати. Ось ми бачимо в даній вкладочці, що у нас є ось це посилання на стейкінг і ось це. В даному випадку в нас посилання Wallet Cudos. Якщо ми перейдемо, у нас не буде можливості застейкати токени CUDOS в мережі Ефір. Зараз це не працює. Але в нас є можливість застейкати дані токени вже в мережі CUDOS. Ми далі переходимо за іншим посиланням, і ось є в нас можливість застейкати в ось в такому вікні. Я зараз показую. Ми, наприклад, переходимо на першого валідатора, нажимаємо Delegate і делегуємо свої токени. Але я зараз буду показувати, як це відбувається саме по ось цьому посиланню. Якщо ми переходимо, ми бачимо ось у нас дашборд CUDOS, і тут що ми можемо зробити? Ми можемо застейкати свої токени CUDOS. Ось у нас так виглядає, в мене є тисяча двадцять токенів, я переходжу в вкладочку Стейкінг і дивлюся, кому можу я делегувати свої токени. Тут, звісно, в кожного є різна комісія, ви можете вибрати. Я вибираю ось комісія один відсоток. Тут я натискаю «Делегувати». Натискаю я в даному випадку тисячу токенів, двадцять я залишаю на всякі комісії, натискаю Submit і очікую. Тут потрібно в нас апрувнути. Так, ми нажимаємо Approve, очікуємо. Все написано успішно, ми бачимо, який газ. Також ми можемо перейти по транзакції і подивитися, чи точно успішно. А зараз я дивлюсь, так, все, в нас написано Success. І ми можемо закривати наше вікно. Тепер ми можемо перейти в головне вікно і подивитися, що в нас написано Staking Cudos, у нас тисячу токенів. Все, далі нам потрібно очікувати, і потім ми зможемо заклеймити свої реварди. Все, друзі, ось так швидко можна делегувати свої токени і заробляти на стейкінгу разом з CUDOS. Дякую за увагу та до наступних відео.